Закарпатця засудили до 7 років ув'язнення за спробу незаконно переправити групу військовозобов'язаних до Румунії. Водночас схвалено рішення щодо конфіскації його майна та позбавлення права керувати транспортними засобами на один рік. У суді прокурор довів, що закарпатець на початку серпня минулого року погодився сприяти незаконному переправленню до Румунії чотирьох чоловіків, які мали намір уникнути призову на військову службу. Обвинувачений на автомобілі доставив ухилянтів у село Луг, дорогою до якого одержав $300 як частину оплати за свої послуги. Опісля, за порадами чоловіка, група мала рухатися в обхід офіційних пунктів пропуску через річку Тиса.
Невдовзі після початку маршруту порушників виявили прикордонники, а в подальшому чоловіків, які таким чином намагалися незаконно потрапити до Румунії, притягнули до адміністративної відповідальності. Наразі вступ вироку в законну силу очікується. Після цього, згідно з рішенням суду, отримані обвинуваченим за незаконне переправлення кошти будуть конфісковані у дохід держави.